Як вам вдалося втиснути всю історію України у вісімдесят сторінок?
От на це питання ми і шукаємо зараз відповідь. От ми сьогодні виступали на історичному факультеті і сказали, ви розумієте, тут от вісімдесят сторінок від неоліта до дев'яноста, і студенти сидять, і, знаєте, по залу такі, у-у-у, вони...
А може вони принесли полегшення, що не треба читати ту статтю. Коли ж Маяковський говорив, що якщо слово не влазить і ти сильно тиснеш, ти можеш його зламати. Це розмова з фінінспектором про поезію. Ви знаєте, нам здається, що історію ми все-таки не зламали. Тобто ми її... А до речі, а знаєте, чому це вдалося? Я вам скажу. Тому що ми збудували сюжет всієї історії. І сюжет – це державотворення українське. Тобто, як ми дійшли до життя такого, що в дев'яносто першому закономірно з'явилася наша держава. Це був цілий процес багатьох державностей українських. І з'явився сюжет. І все, що розвиває державність, все, що працює на плюс, ввійшло до історії. Все, що ну, на мінус української державності, здається,
Ну, там багато було працювало. Тобто ми нарешті отримали критерій, що головне, що другорядне. А коли ти маєш критерій, то можна стиснути історію до вісімдесяти сторінок, а зараз ми її стиснули вже до двох сторінок, тому що ми робимо зараз, почали робити мультфільм «Історія України за десять хвилин». Чи можна розказати історію України за десять хвилин? Можна.
і сценарій вже є. Сценарій – це дві сторінки дванадцятим кеглем. Отак. Перевернув вся історія.
Скажіть усе ж таки, чому саме історія незалежності України?
Тому що ми починали з того, щоб, що цю незалежність, грубо кажучи, ну, заперечували. Тобто, і, ну, в...
Ми починали з міфа, що українці бездержавна нація. От є міф, нормальний міф.
Ну, нормальний міф, да?
Це була Русь, прийшов Батий, заваляв всі ці кубики, і ми бездержавні на своїй землі ходимо, тиняємось, без брома читати не можемо історію а-ля Винниченки до дев'яносто першому року.
До дев'яносто першого року.
В дев'яносто першому році, дякуємо Кравчуку, в картішки в Біловежській пущі, хорош, хорошо вістанув, нам випала країна. Правда? Неправда.
Виявилось. Ми то так теж думали, але ми почали і кажемо, стоп, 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 а військо Запорізьке – це військо держава, іноді повністю суверенне, іноді автономне, так? А королівство Галичини і Володимирії, а те саме королівство Мангуп, яке двісті років було в Криму, про яке ми не згадуємо сьогодні. Тобто ми взяли і просто перелічили держави, які були на території України, і з подивом для себе з'ясували, що у нас не було жодного дня, коли на території України не існувало хоча б одної держави. У нас було по дві держави.
Причому наші держави, а не
Українських держав, да. По дві держави, по три держави. Вони воювали між собою. Але так, щоб не було жодної держави, власне кажучи, української, такого просто не було жодного дня. І ми тут зрозуміли, що насправді історія – це історія, як всі ці держави стали єдиною. Оце дійсно цікаво. Як е, козаки, які Наливайко брав Луцьк, да, а потім вони стали єдиною державою.
як кримські татари стали з українцями єдиною державою. Це ж цікаво. Начебто одвічні вороги, ясир брали. І як ми утворили? Оце цікаво. І от, власне, ми сказали, стоп, а звідки взялась наша незалежна держава? І розказали історію.
Тобто ви можете назвати революційним такий підхід до історії?
Ні. Ми не можемо назвати такий підхід до історії революційним, ми можемо революційним назвати такий підход до популяризації історії. Тому що все це історики знають.
У нас проблема в чому? У нас історики дуже багато знають, взагалі українські історики це сьогодні як Філіп Кіркоров, автографи дають.
Книжки пишуть, їздять з гастролями, а масова свідомість залишається на рівні гаманця. Два, одна гривня Володимир, дві гривні Ярослав, п'ять гривень Хмельницький, двадцять гривень Франко, там десять гривень Мазепа. Все. І це, цим обмежуються наші знання історії, при тому, що історики у нас сьогодні блискучі. Хто в цьому винен? Письменники. Так. Раз письменники не беруть історичні знання і не доносять їх до людей, значить ми винні в усьому. Ми знайшли крайніх, ми знайшли винуватих і сказали стоп.
Себе. І вирішили покаятися. І оце публічне каяття письменника за весь цех відпрацюємо. Хоча, треба сказати, що перший підручник з історії України написали якраз письменники, а не історик Панько Куліш. І називався він, до речі, повість, тобто в літературний спосіб. Так що не так все погано.
І нічого нового ми не вигадали.
Тобто, насправді, історії не вистачало письменницького підходу.
Абсолютно точно.
Не було тих картин, які вішають на цей цвях, який називається історія. Відповідно до, як казав Дюма. Історія – це цвях, на який вішають свої картини.
А що таке все-таки, що вас наштовхнуло на таку ідею?
Син, все банально, крошка син к отцу прийшов і спросила кроха, тата, я складаю ЗНО, як все це можна запам'ятати? Ми так почухали потилицю, кажемо, ну, ну батько повинен знати відповіді на всі питання. І ми не знайшлися з відповіді, ми почали цю роботу, два з половиною роки працювали, він уже склав ЗНО, вже другий курс закінчив, тут батьки нарешті. Але ми знаємо, що ми допомогли багатьом батькам, тисячам батьків. Тисячі батьків, купивши книгу для дитини, самі подивляться і зможуть відповісти на незручні питання е, своїх дітей, коли вони прийдуть і скажуть, тата лиха складаю історію.
Тобто цільова аудиторія дуже широка.
Ну, найменший покупець, якому ми підписали, мав два дні. Бабуся підійшла, каже, підпишіть моєму внуку. Ми кажемо, як внука звуть? Вона каже, ще не знаю, тільки вчора народився. Це найменше. А найстарший прийшов до нас сам, е, міцний такий дідусь, і каже, підписав для себе, і каже, а вгадайте, якого року народження? Ну, незручно відповідати, двадцять четвертого, вісімдесят дев'ять років. Тобто ми тепер маємо статистику від двох днів до вісімдесяти дев'яти років, це широкий читачі.
Ваші читачі.